Ну, просто дивна процедура. Я просто пам'ятаю, що там свято роблять, типу, що мене на лімузині <laughs> забрали.
Люди ще цьому. А.
Народ, я тільки.
Ну це так і має бути, насправді, це так і має
Да,
Це буквально
бути.
забрав.
випускний, ну,
Да.
Хірург, чуєш,
Так я
плоті.
хірург синій просто такий залітає.
був в костюмі султана, я був в костюмі султана, поламаний шест мене, ну, символічно. Ну, реально, свято там людей, клоун, у мене клоун був. Прикиньте, у мене клоун був.
Ти був клоун?
Я прямо перед тим, як мені крайню плоть відрізали, жонглювання кеглями бачили.
Блін, я чомусь уявляю, що у джейхун.
Він, чуєш, у тебе клоун, він надуває шарики, але всі обрізані.
Два фокуса шариками. <laughs> Да, оці, коли.
І взагалі не надуваються.
Да. І.
Блін, я так сиджу, думаю, як, ну, ти так розказуєш, думаю, ну важко накидувати ціну, це ж це, але лімузин, клоун.
Ну і.
Ну та. Я теж хочу обрізати.
Да, це. Да.
Скажи, я теж
Я
Можна мене
хочу.
згоден, я
теж обрізати?
Речення взагалі не так.
А сьогодні ще можна обрізати, щоб так успіть?
розумію маму, ти б 2 місяці це не зацінив.
Ну да.
Це гроші на вітер.